Всіх вітаю! Продовжуємо вирішувати завдання по хімії. Цього разу НМТ 2024 року, перша сесія, завдання 1-6. Молекула якої речовини утворена шістьма атомами трьох хімічних елементів. Так, давайте проаналізуємо кількість атомів в цих молекулах. Для цього нам необхідно додати всі індекси, так, всі ось ці числа. 6 плюс 6 плюс 6 – це буде 18. Забагато, більше 6 не підходить цей варіант. 1 плюс 3 плюс 1 плюс 1 – 6. Так, якщо нічого немає, там означає одиничка, ми її просто не пишемо. Далі 1 плюс 3 плюс 1 плюс 2 – 7. Не підходить цей варіант. Наступний 1 плюс 3 плюс 1 плюс 1 і плюс 1. Так само виходить 7. І цей варіант нам не підходить. І єдиний вірний варіант, який залишився, варіант Б. Дійсно, тут є 6 атомів, і що подивитися, чи є 3 хімічних елемента. Є карбон, є гідроген і є оксиген. Дійсно, 3 різних хімічних елемента. Нейтронів немає в частинці, нуклідний символ якої. Нагадаю, що якщо нам є якийсь елемент, так, то нуклідний символ, він має запис, коли зверху це буде масове число, так, тобто це буде сума протонів та нейтронів, знизу буде протонне число. Так ось, для цього, як бачите, нас тут намагалися заплутати, поставити плюс-мінус, тобто заряди, але це стосується електронів. Нас це на даний момент не хвилює. Щоб знайти кількість нейтронів, нам необхідно від масового числа, так, масове число позначається А, відняти протонне число З. Тобто ми від верхнього віднімаємо нижнє. 1 мінус 1 – 0. 2 мінус 1 – 1, 3 мінус 2 – 1, 4 мінус 2 – 2. Як бачимо, нейтронів немає, і ось ці числа, які ось тут є, це є нейтронні числа. Тому єдиний правильний варіант – це є варіант А. Ще раз нагадаю, що масове число дорівнює протонне число плюс нейтронне. Ну і звідси, щоб знайти нейтронне, нам необхідно від масового відняти протонне. Що ми і зробили. Так, у якому рядку символи хімічних елементів розташовано за збільшенням електронегативності їх атомів? Так, для цього нам необхідна періодична система хімічних елементів. Самий найелектронегативніший елемент – це є флуор. Так, звідси ми розуміємо, якщо він самий найелектронегативніший, то від нього все зменшує. Ну або зробимо навпаки, бо у нас тут за збільшенням, тобто коли ми йдемо зліва направо, тобто до нього, до флуора, електронегативність буде збільшуватись. Так, аналізуємо, шукаємо ось ці варіанти. Так, астат, фосфор, нітроген.
Так, дивимось. Дійсно, тут буде збільшення. Якщо варіант А нам підходить. Давайте ще проаналізуємо інші. Силіцій, алюміній, карбон. Ні, тут у нас силіцій є більш електронегативний, ніж алюміній, бо він ближче до флуора. Так, сульфур, селен, телур. Як бачимо, тут так само йде від флуора вниз, тобто тут електронегативність елементів, вона зменшується. Тут так само йде від флуора, тобто зменшується електронегативність і залишається єдиний правильний варіант. Так, не астат, а арсен, фосфор і нітроген. Астат він ось. Це астат, це арсен. Укажіть назву речовини з йонними кристалічними ґратками. Так. <clears throat> Ось табличка, да, які є основні характеристики кристалічних ґраток. Йонні кристалічні ґратки найлегше знайти за тим, якщо у сполуки буде йонний зв'язок. Тобто повинен бути метал плюс неметал. Давайте напишемо формули. Формула кварцу силіцію О2. Графіту це є просто карбон. Далі крейда, в основному це буде кальцій, карбонат. І мідь просто купрум. Як бачимо, зв'язок між металом і неметалом є лише в крейді, тому і обираємо цей варіант. Нагадую, що таблички ви можете знайти в Discord-каналі, де просто можете зайти, задати питання. На якій діаграмі правильно зображено об'ємну частку кисню в повітрі? Для цього треба пам'ятати склад повітря. Так що 78% це є об'ємний, це є азот, 21 кисень, 0,9 аргон і все там менше, да, там 0,1%, це є інші гази. Інші. Що ж, шукаємо такий варіант, де азоту повинно бути найбільше. Шукаємо. Дивіться, тут кисню, да, в першій, ми зараз кожну проаналізуємо. В першій кисню більше, ніж азоту, але ми бачимо, що повинно бути азоту більше. Цей варіант нам не підходить. Варіант А не підходить. Далі, в варіанті Б так само бачимо кисню більше, ніж азоту. Цей варіант нам не підходить. В даному варіанті азоту більше, ніж кисню. І як бачимо, на інші гази також дуже мало залишається місця. Цей варіант поки що найбільше підходить. І в цьому варіанті азоту і кисню порівну. Але ми бачимо, що ні, його повинно бути декілька разів більше. Тому єдиний варіант, який залишається, ось варіант В.
Шосте завдання. Треба здійснити хімічну реакцію, описану скороченим іонно-молекулярним рівнянням. Поміж реактивів є хлоридна кислота, H-хлор, розчин сульфатної кислоти, H2SO4, гідроксидів натрію та барію. Барію H2. Так, і є твердження. Перше та друге. Перше. Якщо використати розчин сульфатної кислоти, то іншим реагентом має бути лише розчин натрій гідроксиду. Та друге. Якщо використати розчин натрій гідроксиду, то іншим реагентом може бути будь-яка із зазначених кислот. І треба сказати, які з-поміж цих тверджень є правильними. Так, проаналізуємо кожен з них. Дивіться, якщо нагадаю, да, як складати ці іонно-молекулярні рівняння. Повинен бути лише розчин натрій гідроксиду. Давайте напишемо це рівняння. Натрій OH плюс H2SO4. Це є реакція нейтралізації, в реакції якої утворюється сіль. Натрій 2SO4 плюс вода. H2O. Так, урівняємо. Тут поставимо двієчку. Так, і тут поставимо також двієчку. Так? Добре. Далі. Дивіться, що ми робимо? Коли ми пишемо, складаємо іонно-молекулярне рівняння, то ми розбиваємо кожну сполуку на іони. Так? Починаємо. Натрій. Натрій має позитивний. Натрій плюс. Де ми це можемо знайти? Можемо знайти в таблиці розчинностей просто основ там і інших сполук, і де будуть зверху катіони, так, зазвичай це метали, а по лівій стороні будуть аніони. І там ми зможемо побачити їх заряди. Натрія плюс 1, частинки OH мінус, плюс. Так, да, тут, в принципі, можна це все зберігати. 2H плюс. Далі плюс SO4, 2 мінус. Так, в результаті цього утворюється 2 натрій плюс, плюс SO4 2 мінус, плюс молекули H2O. Чому ми записуємо воду цілим? Бо в іонно-молекулярних рівняннях сполуки, які є мало дисоційовані, ми їх не записуємо. Да, тобто ми, мається на увазі, ми їх не розбиваємо на іони. Чому? Бо вони будуть погано на них розпадатися. Тому ми записуємо цілим числом. Вода саме є такою сполукою. Також це є нерозчинні сполуки та гази. Так, звідси, що ми робимо? Ми дивимося, що в нас не змінилося. Давайте це підкреслимо. Натрій як був зліва, так і був натрій плюс, СО4, 2 мінус, СО4, 2 мінус. Як бачимо, змінилося лише те, що у нас були іони H+, і утворилося H2. Давайте запишемо, на першому місці запишемо катіони, так зазвичай пишемо.
Так, утвориться H2O. Ось, як бачимо, це підходить. Дивіться, якщо ми так само розпишемо і для барій OH, так, то що буде в результаті цієї реакції? Я просто запишу хімічне рівняння. Барій OH двічі плюс H2SO4 утворюється барій SO4, який є нерозчинною сіллю, тому він випаде в осад. Плюс H2O. То тут в скороченому йонному, цьому скороченому йонно-молекулярному рівнянні повинні були ще й записати барій СО4, так як були йони барій 2+ і СО4 2-, і утворюється барій СО4. Тобто тут і повне, і скорочено вони би були б однаковими. А у нас тут барію немає, тому дійсно лише натрій, ставимо плюс. Далі, якщо натрій гідроксид, то іншим реагентом може бути і будь-яка з зазначених кислот. Дійсно, це правда, бо як і натрій СО4, це є розчинна сіль, так і натрій хлорид. Всі солі натрію, вони є розчинними. Тому в скорочену записали от майже так само, тільки тут був би хлор на інший коефіцієнт. Тому це теж є правильно. Так, обидва правильні. Що ж, дякую за перегляд. Якщо є якісь питання, побажання, пишіть в коментарях і до зустрічі!